Чи законний військовий стан в Україні і чи має президент повноваження продовжувати військовий стан? Вітаю вас, друзі! З початку повномасштабного вторгнення всі ми з вами чуємо кожних три місяця про продовження військового стану. Але чи дійсно це законно? Для початку давайте розберемося, коли має вводитися військовий стан згідно Конституції України. А військовий стан вводиться тоді, коли державі та її територіальній цілісності загрожує якась військова небезпека. А тепер давайте згадаємо, коли саме військовий стан було введено в Україні. Правильно, двадцять четвертого лютого, коли росіяни вже наповну бомбили всі міста України. І коли вже необхідно було вводити стан війни, який, до речі, до сих пір так і не введено. Другий рік у нас іде війна, всі розказують про війну, але офіційно стану війни до сих пір немає. Тепер, що стосується військового стану, чи можна його продовжувати і наскільки він, в принципі, може вводитись? Знову ж таки, згідно Конституції, військовий стан вводиться на період тридцяти днів. По завершенню військового стану має вводитись або стан війни, або повністю припинятися військовий стан. А що відбувається в Україні? Кожних три місяці президент подовжує військовий стан. А ось що з цього приводу думає апарат Верховної Ради. Закон про внесення змін до Конституції України, якими Верховній Раді України надали повноваження затверджувати укази президента України про продовження строків дії воєнного стану в Україні, парламентом не приймалися. А це значить, що полтавський суддя Должков абсолютно законно назвав всі ці накази президента про продовження військового стану художніми творами. Ознайомитися з цим документом ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, що ми маємо? На сьогоднішній день в Україні військовий стан незаконний, виходячи з цього, мобілізація також незаконна, і Т Ц К, як юридичний орган, якого не існує, також незаконні. Ну, в принципі, все по-європейськи.